Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fantom, і в цьому відео розкажу вам про таку круту промоакцію, яку проводить криптовалютна біржа BingX. Отже, що потрібно зробити? Нам потрібно пройти верифікацію K Y C, і ми можемо отримати пробні кошти вартістю до тисячі U S D T на е, фьючерсній торгівлі. Отже, хто хоче спробувати е, себе у торгівлі фьючерсами, е, раджу вам е, зареєструватись на цій біржі і отримати е, бонусні кошти, з якими ви можете спробувати торгувати. Тим самим не будете ризикувати своїми справжніми грошима. Отже, термін проведення до двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Все, що нам потрібно, зареєструватись в акції, пройти верифікацію K Y C вперше та отримати лотерейний квиток, який дасть змогу виграти бонуси вартістю від п'ятдесяти до тисячі U S D T. Переваги для користувачів, які пройшли верифікацію K Y C, також, е, напоминаю, це підвищені ліміти е, виведення та можливість виводити з рахунку до п'яти мільйонів U S D T за двадцять чотири години, підвищений захист для легкого відновлення облікового запису і більш е, зручна торгівля, можна легко купувати та продавати криптовалюту на пі ту пі ринку. Також хотів вам ще сказати, якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням на криптовалютній біржі BingX, то ви отримаєте пожиттєву знижку двадцять відсотків на торгові комісії, а також бонус повернення частини комісії на ваш гаманець. Посилання на цю промоакцію ви можете знайти на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал залишу в описі під відео. Отже, переходіть і реєструйтесь. Всім гарно дякую за перегляд, скоро побачимось.